Та руйнування – такими є наслідки дронової та ракетної атак ворога. У пожежі у Кам'янець-Подільському районі загинула дитина. У Нетішині місцева жителька втратила понад 480 тисяч гривень, шукаючи легкого заробітку в інтернеті. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У ніч на 23 січня ворог випустив по Україні 92 ударних БПЛА та 4 балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23. Станом на 9:30 у командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття 57 безпілотників у 8 областях. 27 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. 3 БПЛА перебували в повітрі. Внаслідок ворожого удару балістичними ракетами по місту Запоріжжя є загиблі, поранені та руйнування. Також через падіння збитих ворожих БПЛА постраждала Харківщина. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що після нічної ворожої атаки на обласний центр станом на 11:30 за допомогою до медиків звернулися 45 людей. 22 із них у лікарні у стані середньої тяжкості. В лікарні також перебуває й двомісячне немовля. Застава у 49 мільйонів гривень та запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою призначив суд, власне, саме психіатру ЗСУ Олегу Друзю. Його адвокати заявили про незаконне затримання підзахисного, адже Друзя тільки виписали із реанімаційного відділення. Після оголошення рішення суду Олег Друзь від коментарів відмовився, і він буде перебувати під вартою в лікувальній установі. Нагадую, що головний психіатр ЗСУ Олег Друзь незаконно заробив 1 мільйон доларів. У нього знайшли незадеклароване майно, яке він оформив на своїх родичів та знайомих. Дитина 2022 року народження загинула під час пожежі 22 січня у селі Сивороги Кам'янець-Подільського району. Сталася тоді пожежа у житловому будинку. На місці події рятувальники виявили дівчинку без ознак життя. Загинула вона від отриманих опіків. П'ятимісячного хлопчика із будинку врятував сусід, який першим побачив пожежу та кинувся на допомогу. Хлопчика медики госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Причини та обставини пожежі наразі встановлюють правоохоронці. Попередньо встановлено, що відбулося загоряння будинку, у якому перебувало двоє маленьких дітей. Матір в цей час була на подвір'ї. Коли побачила густий дим, почала кликати на допомогу.
Шукала заробітку в інтернеті, а натомість втратила понад 480 тисяч гривень. У поліції області повідомили, що жертвою аферистів стала 23-річна жителька Нетішина. Їй у месенджер надійшло повідомлення про додатковий заробіток онлайн. І спочатку потерпіла отримувала гроші за те, що ставила лайки за товар на інтернет-платформі, а згодом вже жінка почала виконувати завдання за передоплатою, аби збільшити свій заробіток. І за словами потерпілої, вона сама не зрозуміла, як вклала 480 тисяч гривень. Працівники Шепетівського районного управління поліції за фактом шахрайства відкрили кримінальне провадження. Може бути гучно. Сьогодні у межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подбайте про своє здоров'я та життя. Сьогодні у Хмельницькому заплановані відключення електроенергії. До 17 години вона буде відсутньою за адресами: вулиця Міцкевича, 4, вулиця Північна, 117, вулиця Шухевича Романа, 100, провулок Піаскорського, 6, а також проїзд 6, підйомний будинок 2 та 109, вулиця Львівське шосе, 63, вулиця Садове товариство, 647, вулиця М12 Стрий Тернопіль Кропивницький, Знам'янка, 268 та провулок Уборевича, 64. Також у 34 будинках по вулиці Городня не буде світла. Детальніша інформація у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та долучайтеся. Відслідковувати актуальні новини можна і у соціальних мережах телеканалу. Ми вам вдячні за довіру Збройним силам України за захист. Бережіть себе.